14 січня 2023 року, місто Дніпро. Після чергового ракетного удару російських військ одна з ракет влучила в будинок.
Я сидів в хаті, почув вибух, вискочив на балкон, побачив з цієї сторони дим. В цьому будинку живуть хлопці, яких я знаю. Ну, я просто не знав, що саме цей будинок вибухнув, просто в цьому місці. Ми з онуком сюди прибігли, в нього в сусідньому під'їзді живе товариш, з яким він вчиться. Ми були тут через 15 хвилин, ну, це просто жах. Ну, зараз допомагаємо, чим можемо, там трошки допомогли прибрати. Ну, це неможливо якось висловити культурними словами. Просто, вибачте.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що тут були ваші знайомі, так?
Так, в цьому під'їзді, слава Богу, моїх знайомих не було. В сусідньому з обох сторін.
З ними зараз все гаразд?
Нема зв'язку.
Немає зв'язку.
Малого товариш, з ним зв'язок є. Вони вціліли, тому що вони з мамою були в ванні в той момент, коли вибух стався. В них винесло всі вікна, всі двері в квартирі. От, але вони з мамою були в цей момент в ванні, і тому вони не постраждали від цього.
Це правобережна частина міста, житловий масив Перемога. Ви можете побачити, наскільки потужний був вибух, влучання ракети, що частина будинку просто відсутня. Всі намагаються зараз прибирати уламки, навіть цивільні, для того, щоб розчистити місце для більш габаритної техніки, яка буде займатися тим, що буде розбирати завали.